Зараз ми на Донеччині, Галка, наше видання, в Круків 109-го батальйону. Яка зараз ситуація, як зараз несеться служба на тому напрямку, за який відповідаєте?
Все стабільно, але ворог тисне нормальними силами. Є деякі програні території, є території, на яких вдається стояти піхоті. Штурмують. Штурмують майже завжди. Сектор, якщо брати чи там суміжні підрозділи, там 2 кілометри вліво, 2 кілометри вправо, по-любому є якийсь штурм за день, ніч, 100% є якийсь штурм. Є вдалі штурми у них і є невдалі. Коефіцієнт вдалих і невдалих штурмів я визначити не можу, бо є певні результати у нас на напрямку з сторони ворога. Отак.
Ваше завдання стримувати їх, знищувати на підходах, не знаю, знищувати бліндажі, на що більше акцентуєшся ти особисто і хлопці твої?
Прям різноманітність. Сьогодні літає крило, на дальніх підступах вишукуємо їхні артилерії, БМП, танки, нищимо. Завтра прийдеться проснутися з думкою, що от вже під'їжджає беха, на ближніх підступах їх вразити. Ввечері два підера просто вилізло, почали рух в сторону наших позицій, треба їх теж вбити. Різноманітність робіт. Від піхоти до артилерії, до засобів зв'язку. Там деякі моменти є, що от КСП, три антени стоїть, вилетіли FPV-шкою, вразили, все, типа підери там по перехватах. Все. Антени не БГ, зв'язку сьогодні не було. І наскільки різноманітність зараз роботи FPV, що просто.
Проаналізуй, будь ласка, ефективність вашу і можливості у відношенні протидії російської. Наскільки вони вам заважають, наскільки вони вдало захищаються, наскільки активно ведуть боротьбу в повітрі?
Захищаються адекватно. Росія це на минуту, це країна, в якої засоби РЕБ і РЕРу це, напевно, покраще, ніж в якійсь Америці. Вони постійно в ногу в ногу, ми розвиваємося. Вони розвиваються. Розвиваються їхні засоби РЕБ, розвиваються наші засоби, якісь там, умовно, нові прошивки, на які можна полетіти, нова частота управління, нова частота відео. Ну і вони так само шукають захист, аналізуючи наші польоти.
На прикладі того, що придумали нове управління, 2 тижні воно робоче, ти все чітко в тебе працює, на третій тиждень в тебе вже дрони починають падати, на четвертий тиждень ти просто не можеш нікуди залетіти.
Ви руки не опускаєте в таких обставинах?
Ні, просто побачили, все, не літає, давайте щось друге. Перейшли там з вищого на мінімально низьке. Опа, 2 тижні там воно працює, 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 перестало працювати. Групи комунікацій, знайомі, пацики у нас сьогодні там те запрацювало, все, воно може допомогти, ми можемо допомогти. Ми щось зробили, там, от, дивіться, працює, працює, тобто приїжджає сюди, тобто багато, велика кількість людей, які весь цей FPV-шний світ, він буде жити тільки коли буде комунікація. Якщо не буде комунікації, це неможливо.
Мгм.
Бо підари розвиваються та з нами в один, прям крок в крок. Що підари придумали нову частоту, наші реровці там 2 тижні поаналізували, опа, все, є там зараз нова частота, 520, там підари валять нею. Все, вже пушки на 520 захищені, все, піхота захищена. Тобто зараз тиждень другий.
Розкажи трошки про підрозділ «Крук», наскільки зараз це налагоджена одиниця бойова, наскільки ти задоволений тим, що у вас є майстерня своя, процеси всі, чи вистачає забезпечення для нормального функціонування?
Крук — це як бойова одиниця просто. Тут всі пов'язані між собою, від хлопців, які сидять тут, від водіїв, які возять нам на позицію логістику і дрони, і від пілотів, які сидять безпосередньо на позиціях і виконують вже бойове завдання на позиціях, які близько там до ЛБЗ. Чи я задоволений своєю командою? Задоволений. Всі хлопці бойові, всі хлопці з піхоти, які мають бешене бажання нищити ворога. Вбивати, палити <clears throat> і працює. Група на даний момент показує доволі хороші результати. Не прям ідеальні, які ми би хотіли, там, але, ну, напевно, з коефіцієнтом там, 60% це браючи все РЕБ, збиття дронів, погані дрони, які також приходять іноді. 60% попадань це железно, так кажу, що є.
Скажи, будь ласка, з останнього, можливо, що тобі запам'яталось з роботи, якісь цікаві завдання, складні завдання?
Та от за 4 ночі 5 танчиків і саушку спалив.
Як це вдалося? Це вони більше атакують, чи ви краще, розвідка ваша працює?
Ні, там така ситуація вийшла, що мене попросили, типу, виїдь на позицію, бо там 13 числа готується штурм. Ну, типу, по якихось там перехватах. Готується штурм, будуть, типа, підари активно. Почали вони активізовуватися, видно було замітно по піхоті, що почали підтягувати, там не по одному заходили вже на позицію, а по два, з сумками. Але якось так, знову ж таки, з бригадою скомунікувалися, вилетіли крило в ночне, на підходах. Суто з цих п'яти танчиків, ну, може, два танка стрельнули по разу. Тупо на підходах їх бемс-бемс і понеслось. Другий, третій, четвертий, п'ятий, ні. Три танка і савушку я потратив там буквально 6 дронів FPV.
Круто. Ну, відповідно, ви зупинили.
Ні, я би не сказав би, що це був штурм. Це було таке 8, 9, 10, 11, це була така активна підготовка.
Ну так.
Танчики виїжджали з двох напрямків, починали насипати по ЛБЗ, там, щоб було легше. Була така підготовка, типу. І, ну, чесно кажучи, я би не сказав, що це прям моя робота, що штурму не було, але якийсь вклад я, напевно, в це зробив.
Угу.
Можливо, навіть мінімальний, але для мене це результат.
109-й батальйон з Франківська, не всі, так? Навіть навпаки, мало хто, напевно, з Франківська, так, з батальйону, але
Є якась кількість людей з групи, там 40% франківчани.
з Франківська. Ага.
Львів'яни, франківчани.
Чи відчуваєш ти якісь єднання, підтримку Івано-Франківська?
Франківські люди — це взагалі чіткі пацани. Всі. Допомагають. Чудові люди, я би сказав. Ну,
Угу. Тобі вдається, взагалі, чи хочеться бути у Франківську? Вдавалося останнім часом?
мене, да, попередньо в мене навіть думка була, що я залишусь колись в Франківську, бо я підписав контракт, моя частина Франківську, і я думаю, що мене ще зведе життя з Франківськом.
Угу. Вдається тобі зараз щось планувати, мріяти наперед?
Та ні, не мрію наперед. Хочеться більше дронів мати.
До речі, як зараз з дронами інтенсивність, не знаю, там півроку скільки вилітало у вас, скільки зараз вилітає, і потреба яка?
Напевно, трошки менше. Трошки менше, я би сказав, просто більш ефективніше. Що колись там, типу, полетів, впав, не вийшло, полетів, впав, не вийшло. Давайте ще. Полетів, впав, не вийшло. Там, четвертий дрон полетів, все, вразив. А зараз більше є якісь аналізації польоту. Там, полетів, впав і зупинився. З здоровою головою подумав, чого ти впав, наприклад. Навіть якщо там зона РЕБ працює, то ти там кажуть вилітати, ти думаєш собі, давай, ну, я попробую там через право, через ліво облетіти ту зону, де я впав. І більше вдається отак працювати.
Угу.
Немає таких глупих вильотів, що надо, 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 і все. І ти собі просто один за одним випускаєш. Раніше, немає мови, воно приблизно так і виглядало.
Плюс по БК було прям все жорстко, ще ніхто там сильно не роздуплявся, кидали якісь осколки, условно гвоздя нарізали на січкарні і кидали. Всі вважали, що це типу омега осколок і все чітко. Потім появився у нас якби відділ інженерії, які почали займатися там кваліфіковані люди. У нас дівчина займається інженерією, вона шарить, ну, поярче якогось там сапера. Шарить нормально, читає книжки і вчиться робити БК там з якимись американськими компаніями.
Угу. Нас будуть читати франківці та взагалі українці. Що би ти передав от цивільним людям зараз, як вони можуть допомагати вам, сказав людям?
Та не знаю, варто пам'ятати, що йде війна в нашій країні. Це основне, напевно, що я просто не аналітик, не політик, я не знаю. Ну, типу, я, по-перше, якщо прям чесно, то я не думаю про тих, хто там. У них там друге життя і другі якісь там можливості, другі думки. Вдячний волонтерам, реально вдячний волонтерам, які, ну, на яких ця війна якби от до сих пор стоїть. Бо якщо рахувати по допомозі, то 70% це волонтерка. Друзі, знайомі, колеги, волонтери, фонди, держава мало що дає, якщо прям відверто.
Угу. Тобто ви зараз і не можете собі дуже планувати, та? Що в тебе є, наприклад, на наступний місяць?
Планувати ніколи не можна. Бо, знову ж таки, наголошу, що напрямок такий, що активізація підерів присутня. Підери постійно, ну, типу, в них там в планах взяти Сіверськ, вийти на Слов'янськ, з тої сторони, з Покровська, вийти на таке зробити коло і забрати вже повністю цю Донецьку область. Може, потім якось буде легше, але я не думаю. У мене думка така, що якщо вдасться їм легко забрати це, що зараз, де ми є тут, то вони згодом там, може прям не зразу, але там через якихось декілька років вони захочуть далі піти на якесь Дніпро, условно говоря. Там. Так що треба боротися.